У Маріуполі шукають сепаратистів, причетних до збройного захоплення адміністративних будівель. Розслідування і затримання проводять у рамках спецоперації під контролем Нацгвардії. Чим живе сьогодні звільнене від терористів місто? Дивіться у наступному репортажі.
У Маріуполі триває спецоперація Національної гвардії. У місті шукають сепаратистів, причетних до захоплення адміністративних будівель. За час проведення операції затриманих тут уже десятки. Власне, допомагають у цій роботі і бійці спецбатальйону «Дніпро-1». Зараз співпрацюють із прикордонниками.
Нами непосредственно был вчера задержан по предварительной информации помощник всем известного Бабая. Есть фотографии, где он с ним, есть уже показания ребят.
Паралельно з проведенням спецоперації військовими місцеві жителі беруть активну участь у налагодженні мирного життя. Вперше після зриву сесії місцевої ради сепаратистами депутати провели засідання. Люди активно висловлювалися гостро про місцеву владу. Звинувачують міліціонерів і депутатів у бездіяльності, тому вимагають кадрових чисток. І звертаються до столичної влади, щоб ті допомогли навести лад.
Провокации, мы их даже ожидаем сейчас. Мы ждем их, конечно, хотим это пресечь, поэтому мы готовы. Собираются титушки знаменитые наши. Мы их уже знаем всех в лицо.
Нас чекає краще майбутнє. Ми повинні відстояти своє місто, бо воно є українське. Ми любимо Україну. Слава Україні!
Також сьогодні депутати місцевої ради вшанували пам'ять убитого терористами начальника ДАІ міста Віктора Саєнка. Йому посмертно присвоїли статус почесного жителя міста. Альона Завора, Андрій Лащ, Маріуполь.